Я хотів поговорити, що про Висоцького, це не обов'язково, що ми комп'ютери включаємо, по телефону ти міг би розказати мені.
Ти розумієш, я подумав про Висоцького. Понимаєш, така штука. Зараз такий напружений момент, що давати нашим людям що-небудь про москалів, то воно буде не дуже, так сказати, на часі. І плюс, ти знаєш, він же грав в таких спектаклях пропагандистських шоу, їздив по соцстранах. 10 дней, которые потрясли весь мир. Цей ленінський спектакль. Він там грав Керенського, він там грав матроса, ще когось грав, всякого шушеру. І він такий був чисто, знаєш, Керенського там в масках вони зображають їх як кончених тих білогвардійців. Це таке примітивне шоу, Саша. Що я його.
Ну, Керенський ніколи білогвардійцем ж не був, Слава.
Ну, Керенський, ким він був в правительстві?
Він був, це був тимчасовий уряд, временное правительство, він був председатель.
Временное правительство, так, но він же не червоноармійське правительство, правильно? Він правительство меншовиков, чи кого він там був.
Ні, ну, ні, Слава, Слава, не було меншовиків, меншовики це були комуністи, большевики.
Короче,
В основному це були кадети конституційні, які зробили переворот, царя забрали.
ну, короче, вони показують Керенського якимось ублюдком, понимаешь? І показують всіх цих інтелігентів, тих, кого повиганяли. Вони показують їх так, як Кісу Вороб'янінова, знаєш, зображали?
А я ніколи не бачив це, що він Керенського грав.
В такому стилі. О, він грав. Це не популярний спектакль, його не розкручують.
Угу.
Найбільш популярним в Москві був, звичайно, Гамлет. Він там грав головну роль. Ще декілька спектаклів він грав. А тут в нього були епізодичні ролі. Але він грав декілька ролей. Там взагалі вони зробили таке театралізоване шоу. Там на ті спектаклі то навіть ти не міг мати дрім такий в голові, що неможливо було. Той театр на Таганці був настільки популярний, що там неможливо було. То мені тільки вдалося, от коли я їздив по Росії, вже це було останній курс, практика, то я поїхав в два міста. І я побачив його на робочій сцені. Прямо в чистому полі вигнали. Як це город, місто називали? Це набережні Челни.
Здається. Коротше, да, там був, знаєш, от вони роз'їжджали з такими, ну, як командировки, відрядження в них були. Весь театральний состав цього театру на Таганці, і серед них був Володя Висоцький. Ну і, звичайно, там було народу маса, тисячі, тисячі прямо на полі. Зробили сцену, все як положено. Ну, це я тобі вже розказував.
Ну, я не розказав, я думав, що це ти був з ним у цьому, у Москві бачив його, а ти кажеш, це було десь в Набережних Челнах.
Ну, то я не... Ну. В Москві я бачив його в цьому спектаклі. Це мені єдине, що мені вдалося попасти, побачити це 10 днів, які потрясли весь мир. Це пропагандистське шоу. А живцем я його бачив саме на цьому полі, коли це був театр на Таганці, і коли він вийшов і обматюкав всіх. У нас роботяги прийшли на Висоцького з магнітофонами, хто з чим. Тоді магнітофони ще, до речі, рідкість була. А вийшли в чисте поле, і народу було маса, і він тоді вийшов і обматюкав, бо ніхто там їх не слухав, там вони якісь ролі свої читали, монологи. Ніхто не слухав, всім вже холодно було вечір. І він гаркнув, що я не буду вам тут грати, якщо ви не дослухаєте видающихся артистів, він кожного там їх назвав видаючимся. Ну і оце все, що я бачив, Саша.
Угу. То ти
Ну, а то, що він був, да.
два рази був на його концерті.
Ну, один раз я був на спектаклі,
На спектаклі, а другий раз на концерті є участь.
другий раз на концерті. То після спектаклю в мене було таке враження, наш народ восторгався. Вони зробили таке шоу, там називали його клоунада, буфанада і ще якась херняда. Там всі вони співали, грали на гітарах, там до хрена тих акторів було зайнято. Ну, мені не сподобалося. Це, знаєш, я не пам'ятаю, це в Совке був дуже розкручений той американець, який приїхав брати інтерв'ю у Леніна.
Джон Рід його, по-моєму, звав.
Джон Рід, да. І оце зробили по мотивах того інтерв'ю Джона Ріда, що він приїхав, брав у Леніна інтерв'ю і охерел, блін. І він його назвав «кремлівський мечтатель». Оце отак. То вони зробили такі пропагандистські, його розкручували потім в Болгарії, в Чехії, ще десь, ще десь вони їздили вже потім. Йому вже дозволили виїжджати після того спектаклю, тому що він вже був запачканий совєтською ідеологією.
Ну, я думаю, що він изначально був запачканий ідеологією. Він же ж ріс, його тато ж був в НКВД, ну кажуть, що не по зв'язку, він зв'язистом, ну він у військах НКВД його тато. Тому він каже, що він.
Його, да, він же народився в Києві.
Ну, Висоцький, Московський москвич, Слава.
Тато, слухай, вірніше так, він народився в сім'ї військового, який жив в Києві. І тато в нього, чи папа, чи тато єврей, чи мама єврейка. А, ні, ні. Батько єврей, а мати в нього не то татарка, не то що, щось таке, я можу. Ну, коротше, не руська. Армянинка, вот так. Армянинка. Ну, і через те, що в нього батько мав єврейське походження, і йому не давали ніде, його ігнорували. І він це переживав. То він себе, йому було дуже тяжко пробиватися саме на цій підставі. Але його обожнював цей Любімов, директор театру на Таганки. І там вже були, знаєш, такі із пролетарія Валерій, пам'ятаєш, такий Валерій Золотухін був актор?
Так, я пам'ятаю, так, він такий був, виглядав такий, на бомжа похожий був.
Да, <laughs> він такого простого грав із пролетаріїв мужика, така в нього фактура. Ну той був в фаворі, понімаєш? І коли Висоцький прийшов, то вони його ненавиділи, бо Висоцький тримався особняком, Висоцький получав кращі ролі. І вони, типа, от ми заслужені, от нас тут всі знають, а це хто такий, а в нього голосу нема, а голос в нього як хворого. Коротше, на нього так перли, його актори терпіти не могли. Але були і друзі, звичайно. І потім вони зрозуміли, що в них це просто талановитий актор з'явився, такий, що всіх їх переплюне.
Угу.
Ну, дійсно, він не просто актор, він і поет, і хто хочеш.
Ну,
То таке моє враження про нього. Знаєш, воно таке дуже двояке. Я подумав, ми могли б, звичайно, записати, але щось мені кажеться, що та Україна зараз якийсь там просвіт намічається з тими перемовинами. Але там така неприязнь до всього москальського, що просто тобі не передав.
ну це зрозуміло, Слава. Ну, слухай, я тобі розкажу, що я знаю, бо я теж любитель його творчості був. І це <coughs> у мене брат двоюрідний Льоня, він його зустрічав десь в кінці 69-й рік, тако десь в Одесі, коли там знімався цей фільм.
То він туди ходив на ці зйомки, і він там навіть щось тримав якийсь на концерті йому, чи колонку якусь тримав, спікер якийсь, що він грав, чи мікрофон щось йому підносив, щось таке, бо він був дуже фанатом.
Ага.
Він тоді, Льоня був 47-го року народження, да, Висоцький був з 38-го. Це він, Висоцький, за нього на 9 років старший був. І це ще кінець 60-х. То Льоня розказував мені про Висоцького багато. Він каже, що він такий, каже, хлопець був різкий, каже, рухався бистро, каже, о. І апаратура в нього була дуже така, каже, качественна апаратура в них була, така звукова апаратура, пишуча, спікери, каже, такі динаміки були, колонки, каже, які були в них. Бо він, коли цей фільм зняв, я не знаю, якийсь про білогвардійців там тоді в Одесі фільм знімав. І Льоня, да, і Льоня тоді постійно білогвардійського там офіцера грає, Висоцький, це, по-моєму, навіть, да, то він туди ходив на ці зйомки, без конца, там знімав всі літо воно було, і він літом ходив туди <laughs> на роботу.
А, да. Мгм.
Він бачив його багато разів, він тоді попоклонявся йому, бо він тоді популярний ставав якраз, бо він в основному його.
О, да, він був суперзвездою, Саша, тоді. Це як явлення Христа народу. Я пам'ятаю, в тих Набережних Челнах там ніхто той на Таганки, яка там на Таганки тобі? Висоцький приїжджає. Який театр на Таганки? Ті на Таганки, там була Алла Демідова, така була, вона гриміла, вона вже в фільмах грала завжди якихось білогвардійських дам. І той Валерій Золотухін, вони себе дуже несли. То вони думали, їх там всі знають і люблять. Хто, Саша, в той дирі їх там знав і любив? Ніхто.
Ні, ніхто.
Телевізор тоді тільки ще десь появлявся в ті роки. Він тільки-тільки там появлялися той телевізор.
Ні, ну це ти в яких роках? Це ти вже так розказуєш.
Це десь 74-й, 75-й, 77-й, отак.
Це тоді ти був там, ага, да.
Ти що, вони там вже були телевізори скрізь? Хрен там ще ж було.
Ну,
Ну, я не пам'ятаю, може, вже і були.
тоді кольорові телевізори, по-моєму, в Совєтському Союзі, чи то в 75-му, чи в 76-му почали телевізори кольорові випускати.
Я.
Це ще були чорно-білі телевізори, і наверняка їх не було ще всіх. Ти правду кажеш, да.
Да, це було, і там не було інформації. Звідки хто знав той театр на Таганки? Його ж спектаклі по телебаченню не показували ніколи. Ти що, ти в житті бачив якісь спектаклі Московського театру? Ні. А всі гастролі, рідко вони виїжджали по містах, по таких закинутих, глухих. А там же був КАМАЗ-завод, понимаєш? І вони поїхали туди, щоб підняти робочий дух. То саме було, я вже, правда, його там не застав, він був інше містечко, Шинник, Ярославль.
Там я не застав, там теж був цей театр на Таганці, я його пропустив, але міг попасти. Бо я був там в трьох чи чотирьох містах в ті часи.
Я чув, що у нього не було офіціальних концертів, але ці концерти він організовував весь час з якимось прикриттям, значить. Ну, типу, там хто виступає, а потім він в кінці свої пісні співає. І це,
А, ну, це вже потім, це вже пізніше. Він почав гроші заробляти. Вони їхали, він і сам давав сольні концерти, вони вже давали підпольні концерти, коли ми вже кеш платили. Він вже тоді почав трошки багатіти, як то кажуть. А до того з офіціальними театральними, може, вони щось там давали, якісь ліві теж виступлення були. Але в тих містах, і якщо б там Висоцького не було в афішах, там би ніхто і не пішов в той театр.
ну, так, скоріше всього, що це його просто знали через магнітні ленти, слухали всі, і це писали, значить, кажуть, що на афішах, що там виступають якісь там групи, якісь Іванушки, фольклорний ансамбль. О, наприклад. А там маленьким буквами внизу казав, що з групою буде, говорив Владімір Висоцкій. Маленьким писав, бо не було його у нього ж не було ні одного офіціального концерту за всі його роки.
Да, в нього були підпільні концерти, це так. Так. І йому не давали записуватися, його не випускали, його принижували. Йому випускали маленькі платівочки такі, знаєш, гібкі, такі херня синенькі.
Ну, один раз вона була офіціально тільки на мелодії випущена, це на 75-й рік.
Да. Один раз велику він там якусь херню, да, він там якусь херню співав. Раз, два, три, четыре, если вы в своей квартире занимаетесь, ну, как херню, з якимось оркестром в придачу він там грав.
Так, ну там ще в нього була пластинка на 30-ліття Побєди, 75-й рік. Була випущена пластинка, і там он з другом нам і места в землянке хватало вполне. І оце йдуть, ця пісня в нього була, і там ще було то на братських могилах не ставлять крести.
Да. Ну, да.
Бо у мене дядько пластинку був купив, і я її чув тоді, розумієш, 30-ліття Побєди великого, я чув маленька пластинка, то я тут чув його пісні тоді, на цій маленькій пластинці.
Да.
Це одно тільки його за всі года мелодія випустила його, дві пластинки його випустила, і то маленького формату, не повних, а половинчастих, да.
Ну, да, такі, я про це і кажу. Вони ніколи не випустили справжнього диска, такого великоформатного, тому що боялися, блін. Його офіційно ганяли. І офіційного визнання він не мав. Аж поки він не почав світитися в цих пропагандистських шоу, спектаклях. Про них навіть не знайдеш багато в інтернеті, якщо будеш шукати. Але цей спектакль 10 днів, які потрясли світ, він йшов. І на це і то мені вдалося взяти лишній, коли, знаєш, стоїш під театром, І люди часом продають квитки, хтось не прийшов, хтось прийшов, то мені повезло, я взяв квиток. А на Таганки взагалі не можна було попасти, просто не можна. Я там в Москві був 7 чи 8 місяців, то я звідти виїжджав куди тільки міг. І я там переходив по всіх театрах, де тільки можна було. І на Таганки, і Вахтангова, і Маяковського, і Жапенка, і кого хочеш. Там їх штук 5-6 було таких центрових. Туди можна було взяти, хоч за пару тижнів, хоч за місяць, ну можна. А на це все, капець, неможливо. Просто неможливо, да.
Неможливо було взяти. Цікаво.
Така була популярність, це ж як явлення Христа народу. Там тільки на ім'я Висоцького валили всі. Хоч покажи там любу гадость і підуть. Съезд ЦК КПСС, доклад Брежнєва буде бубнити 4 години, а в кінці на годину концерт Висоцького і прийдуть.
І всі, да?
І стояли би, і чекали би. Оце була особистість, бачиш? Це була яскрава особистість.
Ні, я кажу, що
Але ми можемо записати цю, Саша, я просто уточню, що якісь назви, щоб не перепутати нічого.
а я цей, а я чуєш, я згоден з тобою, що це була особистість.
Да.
Я би сказав, це особистість, але саме особистість була развитого соціалізму при Леоніді Брежнєві дорогом, знаєш, і любимом. Бо це зараз його, це покоління зараз його абсолютно воно його не розуміє, розумієш?
Вони його вже, мабуть, і не знають. І де він популярний зараз? Ніде. Хто буде його пісню слухати?
Ніде не чути, бачиш, і ти кажеш, ще зараз я теж мав спори, мені розказав, я тут зустрічав одного чоловіка, і мені розказав, що він приїжджав, ти чув, що він приїжджав, давав концерт в Нью-Йорк, в Торонто.
Ніхто. Да, я не чув.
Да. Ну, ти знаєш, що тоді в Совєтському Союзі була віза виїзна, і віза, да.
Да-да.
Так, виїзну візу йому поставили на Францію, щоб він їхав. А це десь рік був 79-й, щось таке, вже десь за рік перед тим, як він помер.
Угу.
Чи 70, чи 78-й, мені здається, навіть за 2 роки. Бо він в 80-му ж помер. 42 роки йому було, з 38-го.
Да.
То він тут приїхав в Торонто, і на Норс-Йоркі він давав концерт. І навіть ти можеш знайти записи того концерту, десь я бачив, бо я потім зробив пошук зробив, по-моєму, на Ютубі є пісні з цього концерту, якісь такі фрагматичні навіть записи.
О,
Напиши Торонто, Владимир Висоцький концерт, щось таке.
да.
Окей. То там були українці, хтось йому сказав, що як ви відноситеся до цього, що там такі звірства були проти українців, що там мова забороняється, бо ви ж ваші корні є з України, там все.
То він, кажуть, визвірився, що ти, сказати, фашистська сволочь, що ти тут, значить, це во все.
Да, Саша, він був такий просовєтський. Да.
От. І дуже стало всім неприємно за цей момент, що він так себе повів, розумієш? У багатьох, що там навіть це. Ну, але менше з тим, ще я чув про це, ми ж не знаємо це, тому що він же ж був посаджений на наркотики, і алкоголік, наркоман, він же ж був, розумієш, в чому справа?
Ну да, ну Саша, ну яким би ти не був, він стояв горою за, як на його думку здавалося, за справедливість.
За наш совєтський строй, ну, але юмор теж.
І він був, да. Ну, був юмор, конечно.
Кажуть, що він, так як в нього тато був НКВД, значить, і, ну, хоч в зв'язі працював при НКВД, то оце фільм, що він знімав, щось такий знаменитий його. Ну, як він кошку цих бандитів шукають, як він називає.
Ну да. Место встречи.
Да, «Эра милосердия», ну, да, «Место встречи нельзя». То кажуть, що він там ні разу не показався в мундірі. Тільки один в самому кінці, значить, показався в мундірі ментовському.
Да,
То, каже, він дуже впирався, не хотів. І цей фільм вже зняв, в кінці йому сказали буквально, каже, що є приказ партії, говорить, що з ЦК приказ, що якщо ти, говорить, Вовка, Вовочка, якщо ти не оденешь этот мундир, каже, то цей фільм хрен хто увидит.
да. <laughs> Да.
Понимаешь, мы его поставим на полку, и хрен его кто-то увидит, он не пойдет. Говорит. И ты должен сняться в мундире.
М.
Розумієш, якщо це начальник розыска і ходить в костюмі і в сапогах, розумієш?
А.
І під цим, після цього наїзда, бо він вдівся в мундір. Це тільки одна коротка сцена є в кінці, де він у мундірі. Ментовський.
Ну, і в кожаному плащі такому, в шляпі.
Ні, він там в галіфе з полосками, він вдітий в мундір.
А, да, було там таке, да.
О. Оце таке я чув, що він, значить, що він знав. Безусловно, оці всі пісні його проти, пам'ятаю, що там і «Меня два красивых охранника повезли из Сибири в Сибирь», «Затопите мне баньку по-черному», ближе к сердцу кололи мы профили, чтобы он слышал, как рвутся сердца, и по наследию страшных времен, и так дальше, и по как в коридор, кончали, багато цих пісень його, де про ГУЛАГ, про це все, про безпредельщину і все.
Мгм.
То це, каже, все вони визвані, бо він це чув все в своїй сім'ї. Від тата чув, від його друзів, значить, що потім на кухні це все розмовляли, і він це чув, розумієш?
М.
Оці пісні в нього і так, у нього багатий пласт є оцих пісень, а саме таких культа личности. І
Ну так, він, ну тоді, Саша, тоді офіційно засуджували культ личности після Хрущова, ти ж пам'ятаєш, 60, 61 рік, 62-й.
Так.
Тобто вони всі тоді на Сталіна поперли бочку, всі. І актери, і писателі, і всі на світі. Зараз він при Путіні вже такого би не казав. Вже при Путіну знов Сталіну пам'ятники ставлять. Так що він був в темі, да, він був в темі.
Тобто це в темі тоді так було. І це.
Це, звичайно, було. О, тоді був такий підйом, це називалось оттепель, да, відлига. Ну і він був абсолютно згоден з тим, що Сталін кримінал, тому що так партія казала, і він зрозумів, що поставив. Сталін то був диктатор і кримінал. А зараз Путін що, краще?
Ну, але він все рівно десь не так в ногу же ж шагав, дивися, якби він же все-таки був аут офіціо. Ну, я не знаю, бачите, теж може.
Да, Саша, його не випускали, його не визнавали офіційно.
Може.
Але його друзі розповідали, він ніколи, ніколи, його друг, я не пам'ятаю, як його фамілія, мужик, він давав інтерв'ю. Він в нього жив якийсь період, на кого він його пустив, бо йому жити було нема де. Він з Маріною в нього жив, з Владі. То він каже, він ніколи, його на якийсь фільм не затвердили, Висоцького. Десь він на проби прийшов, режисер дуже його хотів, а його не затвердили. Так Госкіно не дозволило. Він каже, він ніколи в житті ні з ким не воював, не спорив, нічого не доказував. Просто ішов і стихав, як нічого не було. Тобто він був абсолютно не бойовий парень. Він каже, от, ну як святий був, так себе поводив. Що ви ніхіра не розумієте, я просто в сторону від вас відійду.
М.
І ніколи, він каже, не вболівав за те, що йому дали цю роль, чому йому не дали цю роль. Він приймав це як, ну що ж, зрозуміло, блін, і все, і goodbye. Ну,
Тобі ж дали, дали прекрасно, не дали, то не дали. Таким чином.
да, ну хрен з вами, да, і він тому пив багато і закривався в собі, отаке от. Але ніколи його ніхто не чув, щоб він з кимось ругався, щось відстоював. Отаке.
Угу. Цікаво, бач. Ну, але ти знаєш, ти кажеш, що він був не актуальний. Ну, значить, тоді був він актуальний, він багато. Не, я по собі бачу, я знаєш по собі, що я бачу, що багато таких от для мене були, що я ніколи не чув. Там, наприклад, то он рубли с Кремлем бросал, а я слюну глотал. О, рубли с Кремлем, розумієш, то це, наприклад, що Що за дом чумной, говорить, образа перекошенные, а ми.
А ми завжди так жили, да-да-да. В нього були такі, да, але це, розумієш, це ж не скажеш, що він просто описував ту, як вони дійсно жили. Вони і так продовжують жити в говні за межами Москви. І все время гордимся своєю страной, хоч і в жопі живемо, і в говні живемо.
Я.
І він це описував, що оце от така якась карма руського народу, що в них Бог забрав розум, і вони отак живуть, як бидло, як скоти. І їм це все подобається, нап'ється, б'є друг один одному морду, блін. На свадьбе жених, потом искали жениха и долго били. И все хорошее в себе да истребили.
Да.
<laughs> Там такі слова в нього класні, блін, да.
Да. Ну, оце що за дом такой стоїть, то це і там і так вином много тешились, говорить, то це і дрались, вешали, то це пісня про Росію в нього на самому деле.
Абсолютно про Росію, да. Но правда в тому, що він просто каже, що це як якась карма. Так жили і так продовжують жити.
Ну і ще дивися, дивися, ще дуже ця пісня, от вона зараз любий це зрозуміє, що це взагалі то про гомосексуальні відносини. От, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из дома. И нам и места в землянке хватало вполне.
І
Нам и время текло для обоих, говорит. Друга в ответ тишина. Говорит. Тот же лес и то же небо теперь голубое. И поднимается лес голубой. И так, розумієш, це от в землянках спали по 18, 20, 50 чоловік, розумієш, а не вдвох, на вдвоєм, розумієш?
Ну, да.
Це ж не нагадує тобі, що це пісня про сурову мужську дружбу в тяжелу.
Ну, я такого не там не почув. <laughs> Да. Ой.
Ну, і ще ти.
Саша там Наташа дзвонить.
Ага.
Ми ще поговоримо.
Ну добре, все, закінчили. Давай, на добраніч.
Давай, на добраніч.